Військова частина А сорок вісім п'ятдесят шість дякує Городенківській громаді на чолі з Кобилянським Богданом Миколайовичем за придбання для нас банно-прачечного комплексу. Слава Україні!
Героям слава! Це прально-банний комплекс, дуже якісно зроблений в Україні. От дивіться, які тут всякі системи стоять. Він доволі автономний, дуже круті фільтраційні системи, що можна навіть черпати воду з озера чи з річки, вона буде очищуватись тут і подаватися уже сюди. Тут стоять пральні машинки, також тут можна посушити одяг, от сушки є дві. Ну і тут уже, власне, душові кабіни. Три штуки. Ось так все якісно зроблено, дуже класно. Ну і хлопці просто супер задоволені.